Всім привіт! Сьогодні в мене на огляді трішки вкорочена клавіатура. Але все ж таки тут є нампад. Це Bloody B950. І давайте подивимось, що вона собою представляє. Оскільки це механіка, то почну з перемикачів. Вони тут оптико-механічні, коричневі лінійні LK Libra. В характеристиках пише, що існують ще помаранчеві свічі, то вони мають тактильний зворотний зв'язок. Якщо ви дивились мої попередні відеоогляди, то ви маєте знати, що оптичні свічі спрацьовують за допомогою фотоприймача, який реєструє промінь світла при натисканні клавіш, і що в них дуже великий ресурс – 100 мільйонів натискань, та швидкий відклик 0,2 мілісекунди. Перемикачі мають хід 3,5 мм з точкою активації 1,5 мм, а також клавіатура має 100% антигоустінг. До цієї клавіатури я бачив свічі звичайні, а тут додали металеву скобу, вона додатково стабілізує клавішу. Якщо ви обираєте механічну клавіатуру, то маєте передбачити те, що вона не тиха. Тому давайте її послухаємо. Розкладка тут незвичайна. Як вказує виробник, її скоротили на 20%. Кнопки, які були між нампадом та основними кнопками, приїхали над нампад. А також вони комбіновані. Ну, ось, наприклад, кнопка Delete. Вона комбінована з Print Screen, тобто при звичайному натисканні це Delete, а якщо затиснути FN, то буде Print Screen. Аналогічно з кнопками від F1 до F8, де до F7 це мультимедійні клавіші, а F8 вимикає кнопку Windows. Ще комбінацією FN та F12 можна перемикатись між режимами підсвітки, а біля неї знаходиться клавіша перемикання режимів. Я про неї розповім дещо пізніше, коли буду говорити про софт. Ну і стрілки змістили в лівий бік, через що Ctrl та Shift схудли, та нулик трішки менший. В цілому користуватись зручно. Більше тут нічого додати. Компактно та зручно. По дизайну Bloody B950 вийшла цікавою. Головна площина клавіатури матова та темно-сіра. Глянець знаходиться тільки в зоні над клавіатурою, де нанесений бренд, індикатори та футуристична фактура. Низ світло-сірий, а кейкапи є світло-сірі та темно-сірі й чорні. Всі вони матові та приємні на дотик. Деякі з них можна замінити. Ось скільки їх. Це вся ігрова частина клавіатури, включаючи пробіл. Базово встановлені кейкапи з більш шершавого пластику та без гравіювання для підсвітки, а комплектні мають гравіювання та менш фактурно виражений пластик. Тут вже оберете для себе, що вам більше подобається. Та, до речі, щоб зняти пробіл, то потрібно знизу клавіатури відкрутити два гвинти. Як видно, всі широкі клавіші мають додаткові стабілізатори та натискаються вони без перекосу. Знизу клавіатури бачимо дві великі протиковзкі гумки та ніжки з гумками. І використані вони так, що гумка торкається до столу в закритому та відкритому положенні ніжки. Та й сама ніжка подвійна. Хочете більший кут, то просто відкидаєте ніжку і все. Треба менший кут, то всередині великої ніжки є менша ніжка. А оце Реально класно, я такого ніде не бачив. Підсвітка тут повноцінна RGB та має 10 стандартних ефектів, яких, напевно, всім вистачить. Тут і переливання, розходження в сторони та зникаючий слід. Перемикаються вони комбінаціями FN та клавіш від 1 до 0. Якщо вам цього мало, то можете створити свої власні анімації в програмі Keydominator 3. Яскравість підсвітки регулюється комбінаціями FN та клавішами вверх або вниз. Сама підсвітка нормальна, не засвічує нічого з боків і розташована зверху кнопки. З одного боку, це ніби й погано, але вся інформація якраз розташована зверху кейкапа. Тобто всі кнопки підсвічені добре, окрім деяких, де є символи нижче, якраз таки на комбінованих кнопках. Кабель з довжиною 1,8 метра, білого кольору, має захист від перегину і він, на моє диво, знімний. Клавіатура не бездротова, але кабель <laughs> знімається. На вихідному роз'ємі можна змінити кут виходу кабеля. Також на кожному боці є отвори для кабеля. І якщо ви, наприклад, хочете кабель з опліткою, то без проблем. Купуйте собі любий кабель з оплетенням, з конектором USB-C в клавіатуру і все. Можете підмикати і працювати. Навіть я робив так, що я брав стандартний кабель від смартфону, тобто Type-C з двох боків, підмикав до клавіатури, також все працює, тому що стандартний кабель від клавіатури на кінці має роз'єм Type-A. Тому це просто якби ще одна можливість. Стандартний кабель має направляючий, він буде сидіти тут краще за решту сторонніх кабелів, але все одно можливість класна. Ну і прийшов час поговорити про програмне забезпечення. Даною клавіатурою можна керувати програмкою Keydominator 3. Там можна налаштовувати макроси, комбо та підсвітку і зберегти це з різними профілями. Їх тут 7 штук, і між ними можна легко переключатись ось цією червоною клавішою з логотипом Bloody. Кожен профіль має свій колір, і коли ви його обираєте, то клавіатура засвітиться відповідним кольором профілю. А далі ви можете підсвітку змінити комбінаціями, але профіль буде активований. Ну от і все, що я вам хотів розповісти про дану клавіатуру. Як бачимо, Bloody старається з кожним разом підіймати планку по якості та зручності своїх девайсів. Я надіюсь, ця тенденція буде зберігатись, тому що ми отримуємо класні девайси за адекватні кошти. Якщо вам даний огляд сподобався, ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб не пропустити наступний цікавий огляд. Є запитання? Будь ласка, в коментарі. На все відповім. І побачимось у наступному відео. До скорого!